Вони зріють. І сьогодні ми зріють у нашому суспільстві по-новому. На е, жаль, навіть ті лідери, які взяли відповідальність, вони йдуть тим же шляхом, що Янукович, ще й гірше. І вони формують ці процеси, вони вже сформовані.
Так.
І е, те, що говорить пан Коханівський, воно вже зараз визріло. А тепер, а як же далі процес буде? Да, вони можуть бути і формати і радикальних сценаріїв. Але поряд з цим, що не було ні в одному Майдані Помаранчевому, ні в Майдані Гідності, вже формуються організовані народні формати. Це громади, це об'єднані громад і всеукраїнські народні збори, які вже, вже не допустять ні бувших олігархів, Порошенків, там, наприклад, або Януковичів, ні оцих е, Медведчуків, які з подачі там, Росії, ні яких зайд, які з-за кордону там намагаються монополізувати економіку, нашу землю забрати. Тому що громади відстоюють інтереси держави, інтереси суспільства, інтереси людини конкретної, інтереси своїх громад. Тобто велика вже є різниця від того, що люди просто піднімалися, тому що протест, а політики використали ситуацію, від того, що люди стають на свої, на захист своїх інтересів, персонально, реально і організовано, саме головне.
Микола Григорович, Микола Григорович, і казалось би, ті люди, які очолили Майдан тоді, коли було збурення всенародне, і стільки патріотів було на тому Майдані, і ми в тому числі там були, я, можливо, це не треба казати, що ми були, ну, то ті люди, які тоді очолювали цих людей Майдан, той самий Парубій, який абсолютно знає все, не треба допитувати там, кого, хто розстріляв сотню, достатньо поспілкуватися з Парубієм, я впевнена, що він абсолютно знає все і знає, скільки там людей загинуло на Майдані і, і чому, і від рук чиїх також. Я впевнена в цьому, бо комендант Майдану, який абсолютно там був сутками, не може цього не знати. Це було б дивно, бо він цього не знав. А то в нас до сих пір не ведеться розслідування, Луценко шукає, хто розстріляв сотню. Там не сотня, а всі чудово знають, що там до тисячі людей були спалені в крематорії, історія все одно це покаже і докаже, і все одно винні будуть покарані. То я до чого веду, Микола, що замість того, щоб дійсно провести такі розслідування, показати народу України, що ми демократична країна, всьому світу, от, що мають виновні бути покарані, що мають, то, то, то навпаки покриваються, і виходить, що вони дорвалися до влади, саме дорвалися на рахунку крові, на, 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 на житті, на смерті цих патріотів українського народу. І так не може бути вічно, бо Бог є, і він не може, скажімо, покривати цих злочинців. І вони мають бути покарані, то замість того, щоб це продовжити, так скажемо, і викрити це все, то в нас все приховується, завуальовується.
Це перехідний етап.
Ворон вовка
Ті люди, які дійсно були винні, з одного боку Януковича команди, з іншого боку представники, які тіньовом формували цю позицію протистояння силового із Майдану, це ви правильно сказали, і ці керівники, які зараз є у владі, які виконували ці функції, зараз вони представляються на різних посадах, от, вони також винуватці цих е, жертв великих, і тут, і на фронті. І тому обов'язково проведено розслідування, зміниться формат суспільних відносин, прийдуть професіонали і чесні люди, і в прокуратуру, і в С Б У, і в поліцію, і в суди. І якраз ця система дуже прозора, правова, вона дозволить нам об'єктивно розібратися в кожній ситуації і по Майдану, і персонально, да, персонально по кожній темі буде вже проведено розслідування і доведені факти дійсно, хто що скоїв.
І ще невідомо, хто більше винуватий, ті, що пішли, чи ті, що прийшли.
І в даній ситуації ми на той період, коли оцінювали і нашому форумі, пам'ятаєте, в Чорному корпусі, е, от ті радикальні закони Януковича, і всі його дії, тим більше, ще поки без вбивств, але вже намагання радикально діяти і упереджували. Але зараз ми вже бачимо, що сценарій пішов набагато гірше. От і в плані і монополізації влади, і репресій, і патріоти в тому числі, і особливо корупції, розкрадання державних коштів вже на порядки вищі, і вивод за кордон відверто, тому що граблять вже всі, як можна швидше, тому що довго не тримаються біля влади, і жертви на фронті, і не вирішення проблем регулювання, тому що ті формати, які вони вибрали, тупікові, вони зрозуміло не виходять на вихід ситуації, і та організація бізнесу тіньового при воюючій країні наживатися на крові і з ворогом вести бізнес напряму. Оце абсурди сьогоднішнього дня. Оце все дійсно реально буде оцінено новою правовою системою, об'єктивно, без ніяких впливів. Президент дав вказівку, прем'єр дав вказівку, або хтось.
І вони нікуди не повтікають, Микола Леонідович.
І однозначно, тому що нема куди тікати. Їх не прийме ні Росія, ні Європа вже.
Світ він вузький, світ єдиний.
То тікали ті, які там проросійські зразу були, на них були прямі впливи, то вони в Росію тікали, і того там за собою не треба. От пізніше вони появляться тут, їх будуть притягувати до відповідальності. А цим нема взагалі куди тікати. І оце, тут така не тільки він, він їх просто не, не сприймає.
І Путін же їх не буде покривати, бо йому самому є за що відповідати.
А для чого їм баласт, який не потрібний? А Європа і С Ш А, в них свої правові системи. Вони скажуть, ви злочинці в своїй країні, отам залишайтесь і вас нехай там оцінять люди. Оцінить правова система нової України. Чесно, нормально, об'єктивно. Це буде нормально. Цивілізаційний формат держави передбачає правову систему відносин, оцінку кожного посадовця, політика або любої людини відповідно до діючого законодавства, але справедливо, чесно. У нас базове законодавство нормальне. Нормативних актів багато, але ті основні позиції, ті норми права і тим більше кримінального, кримінального процесуального кодексу вони є.
Можливість оцінити любу дію, починаючи від державних злочинів, відповідно зради, наприклад, розкрадання майна, хабарництво. Це все воно присутнє сьогодні, величезних коштів, величезних ресурсів.
Привласнення коштів.
Оце сьогодні відбувається. Вивід коштів за кордон, це розкрадання, відповідно. Це і неплата податків, вивод якраз ресурсних коштів, які повинні йти на е, вкладників, які на соціальне забезпечення йти, на підйом економіки, на зменшення тарифів і тому подібне, відповідно система, яка повинна працювати в цій моделі, яка працює на людину. Вона проти зараз організована. А це ще більш стратегічний злочин, тому що функції держави і державного чиновника вищого гатунку повинні націлені бути на створення умов існування людини. Прекрасно, нормально. Тоді нема сенсу цій державі, цим чиновникам працювати, тому що вони тоді цю систему людей використовують проти людей. Грабувати, вимагати, вбивати, сажати і тому подібне. Це не функція держави. Це функція авторитарної фашистської держави, це так.
А влада?
А якщо ми говоримо про цивілізаційний вибір, про демократичну державу, то це націлено на людину, перше, на її життя, здоров'я, нормальну працю, нормальне існування сім'ї, нормальну екологію, нормальні дороги і тому подібне. Оце вибір. І це зобов'язання президента, прем'єра, депутата Верховної Ради, правоохоронців це робити. А тут виходить навпаки. Вся система проти людини. Оця система буде помінена. Якраз це об'єктивний процес, який ми говорили, передові наші сили, це і народні збори, і передова частина зараз консолідує всіх людей доброї волі. Кожен день збираємо і вчених, і академіків, юристів, розробників, політиків, які готові працювати в такому форматі змін. Це вже мільйони людей. Тут уже не те, що якась групка, політична партія, це просто потужне формування народного представництва, яке буде міняти цю ситуацію.
А, Микола Григорович, а владу, на жаль, навіть в нашій системі є люди, в системі територіальних громад, які хоч якась вже, якісь, вже, скажімо, якісь владні повноваження, які використовують і на свою користь. І таких людей потихеньку, як той казав, караван йде, і ми продвигаємося далі і далі, і також очищаємося, тому що в нашій, в нашій справі мають бути люди зеркально чисті, чисті душею, своїми помислами, і, вон, і ці люди мають дійсно, якщо вони заявили, що вони є, скажімо, ну, волонтери, не, не волонтери, які є активісти, які беруть на себе, беруть тяжку ношу змінити суспільство, поміняти суспільство, створити свою систему, то ці люди повинні показувати приклад, власне, на собі, самопожертва насамперед, порядність, чесність і все таке інше. На жаль, і в нас є люди, які не, не проходять, скажімо, таких тестів на ну, на, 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 на чистість, на чесність, на порядність. Але час пройде, і я думаю, що ми...
Я думаю, що дуже, дуже добра схема, тому що ну, у нас ще люди все-таки різні, вони йдуть і в громади, тому що це громади — це ж люди.
Так, так, так,
Це ж не то, що там якісь е, ідеалістичні якісь формати і тому подібне.
так. Людина, яка хоче змінити щось.
Але громада от якраз чітко оцінює, люди оцінюють, хто є хто. Навіть в системі чи вічі громади, чи об'єднання громад, воно все показує практика життя.
Так.
Людина достойна, чесна, самопожертвана, виконує ті великі функції для людей, честь і хвала, вона дійсно далі продовжує роботу. А є такі дійсно, які могли б використати якраз ту або іншу структуру для того, щоб дійсно збагатитися або якісь теми.
Для себе власне, так.
Люди це швидко бачать і швидко очищаються. Оце той механізм, який запущений через народні збори, це очищення. Навіть і не тільки влади, там, правоохоронних структур, а самоочищення своєї громади.
І якщо знизу ці люди не підуть отак поетапно, скажімо, з громади, з села, району, області, Києва, і якщо ці люди не зрозуміють, що таке влада, випробувавши її самоврядування, це є народна влада, через власні, скажімо, власний розум, власне серце, то, звичайно, тільки таким шляхом ми можемо змінити суспільство на краще, Микола Григорович.
Тут якраз дуже хороший механізм, що він не забюрократизований і, відповідно, немає якихось, ну, якихось суперавторитетів.
Так, так.
От всі рівні, всі відповідають за свої дії перед людьми, які б тільки не були. От, чи це громадська діяльність, чи це конкретна підприємницька діяльність, чи виконання якихось функцій держави, якщо вони повноважені будуть народом, вони перед людьми, вони діють прозоро, і якщо вони дійсно виконують ці функції, я думаю, що буде завжди потужна підтримка і захист цій людині, тому що це захист самої громади. А якщо дійсно громада бачить, що там або краде, або зловживає, як правило, і в нашій традиції українській, як правило, і в селі, і в громадах цих людей виганяли. А ми тепер ставимо питання про відповідальність їх.
Авторитет нічим не купиш, Микола Григорович.
Громадську, юридичну, да, це саме святе. І його часто тоді вже не повернеш. От якщо людина дуже потужно звинила перед громадою, от і відповідає.
Так.
І відповідно перед законом також відповідає тим більше.
Так. А перед людьми найбільше, тому що авторитет – це саме те, що наробляється часом, наробляється зв'язками з людьми, пожертвованою працею і е, відношенням до людей, і, звичайно, насамперед чесністю, порядністю е, показати треба приклад себе.
Да, в першу чергу.
Якщо це є, то і буде авторитет, а якщо цього нема, то, і, звичайно, авторитета також не буде серед людей. А ми робимо так, щоб був авторитет серед людей, щоб люди більше об'єднувалися, більше збиралися, площадка для всіх відкрита. Ми віримо свято, що ми робимо правильну, рутинну, важку роботу, але вона потрібна для України, іншого шляху радикальними якимись війнами чи там майданами ні українцям не, ніхто не допоможе, поки вони самі собі не допоможуть. Так, Микола Григорович?
Я думаю, що якраз от цей нормальний, мирний, але масовий всенародний рух розпочався, рух на зміни, не просто рух політичний, як там колись у нас були, а рух на зміни якраз для кращого життя і людини, і громади, і суспільства, і країни. Оце якраз те, що сьогодні дає нам перспективу реальну, є відповідно чіткі і моделі дій, і відповідно реальні програми, які змінять державу, які захищають державу, які дадуть новий поштовх економіці, інноваціям, інвестиціям, соціальній сфері. Ми маємо ці програми, ми їх починаємо реалізовувати в плані зміни влади, зміни відповідно суспільних відносин, але й зміни життя людини кожної. От, і кожного регіону, і кожного села, міста, селища, області, і в цілому держави. Оце та перспектива, яка сьогодні є в нас, яку ми вже маємо, яку ми реально буквально на протязі десь півроку, рік реалізуємо.
Григорович, закінчуючи нашу таку невеличку програму «Ранок з Маломужем», я хочу сказати ще, що Україна, вона не єдина, вона в центрі, скажімо, в центрі Європи, в центрі весь світ на Україну зараз дивиться і, звичайно, ми контактуємо з різними країнами, особливо Микола Григорович, він, ми всі про це знаємо. І наступна наша програма, знову ж таки, чергова програма про перспективи відносини, перспективи відносин Америки України, про Конституцію України, про Конституцію Америки з нашим журналістом Сергієм Кабудом з Нью-Йорка, і вона на часі буде слідуючою. Щиро дякую, Микола Григорович.
Дякую.